Opel Vivaro два нуль дизель. Заміна мотора. Як замінити мотор на два нуль дизель? Першим ділом, що робимо? Знімаємо першим ділом капот. Два болтика відкрутили, просто-напросто зняли. Я думаю, це саме просто і саме понятно. А що ми в загальному його знімаємо? То, що наш застукав, потім ми поставили другий, ошибки по розпредвалу. І я вам потім покажу, що поставили від легковушки, нам продали, сказали, буде робити, все буде дуже класно, все. Поставили, зранку не можеш завести, поки плаком не пшикнеш, а на приборці горить спіраль і горить сервіс, і по ошибках ошибки по розпредвалу. По розпредвалу я подивився, там виходить, тут він має датчик, щоб щитував, має розпредвал п'ять зубів, а мій той, що повинен тут бути, один зуб. І в ітогі мозги бачать, що розпредвал крутиться набагато швидше, і через то він нормально не працює. І через то ми зараз його знову знімаємо, віддаємо його, і хай собі там власник що хоче, то й робить з ним. Слідуюче, що треба відкрутити, три отаких саморезика на торкс на тридцять. Так, і ця решоточка благополучно зніметься. Відкрутили, значить, раз, два, три. Три болтика, так, далі. Якщо у вас на подкрилку тут є загнаний саморез, теж його відкручуйте. У мене, допустимо, вже зараз там його нема. Отако ми його раз, беремо. Точно так само беремо з другої сторони. Раз, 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 все на защолках. І. Ага, тут ще два саморезика. Один. Один. Другий. Що робимо з болтиками? З болтиками ось я беру такий скотч, отак їх обмотав. І отак до бампера, чи, допустимо, до цієї запчасті примотав. І вони собі ждуть свого часу. А потім тільки взяв цей елемент, взяв до нього болтики і прикрутив. Ось так вже виглядає. Наступне, що ми робимо, тут у нас є, значить, перший болтик, нам треба зняти фару, другий болтик і третій. Так, торкс або торксом, або на десять. Там від'єднуємо всі фішки, все повністю від'єднуємо. Я думаю, що якщо ви вже беретеся за, за таку роботу, то маєте знати, як фішки від'єднати. Фари благополучно демонтували, значить, раз, два, три, чотири. Чотири фішки відсоєдинив і фара знята. Далі нам треба зняти оцю, як так кажуть, нижню губу. Так? Вона кріпиться, значить, е- тут ось до нас вже десятка закручена, не знаю, може у вас там і саморез може бути. Далі тут ще одна десяточка. Далі ще одна. Так. Ну і точно так само з цієї сторони. От. Оце зараз відключуємо. Тут, о, тут же саморез. Тут уже почти не держиться.
Так, і коли вже все там відкрутили, то так просто раз, виїжджаємо. І точно так само з тої сторони. Раз, і тут у нас ще, тут у нас противотуманки. Це раз. Від'єднуємо противотуманочки. У мене вже вони там, коротше, не на фішці. І тут ще у нас датчик е, температури десь має це. Ну і в мене вже просто стоїть. Тут у вас може бути по-другому. Ну і друга противотуманка у мене просто була не під'єднана. Бо, бо, бо. Наступне нам треба зняти оцей кусочок. Оцю часть. Значить, саморез торкс на тридцять тут. І тут теж мав би бути якийсь торкс, а вже нема саморез. І, і, і. Ну і точно так само тут. Теж мав би бути болт, але вже воно там все урвано. Тут все просто на саморез, а тут закладна ще є. Знімаємо цей маленький такий перегородку, можна сказати. Давай, знімай. О, отак, отлично. Vivaro вже на себе стає не похожий. Наступне, значить, в цьому місці у мене вже стоять болтики, там закладні я лично поставив. А в, в оригіналі тут стояли закльопки, якщо висверлював. Тут закльопка і тут алюмінієва закльопка висверлюєте. І отут стоять теж два болтика на десять, вони теж там закисають. Там стоять закладні і вони прокручуються, теж проблемне місце, їх відкручувати. Я їх просто в себе вирвав, просто бо вони не йдуть нормально достатися, так. І далі тут ось стоїть. Тут прикручено, тут прикручено. Ну і ось так. Ага, це ми знімемо так полу, полубок, полубок такий. Ну і точно так само з другої сторони. Тут, далі де? Тут. Тут уже відкрутили, тут теж я зробив собі вже не закльопки, а вже зробив, зробив закладні. І тут теж я собі зробив вже нормальні болтики шайбами. Розробив, все змастив, то в мене все знімається добре. Так, коли все відкрутили, то просто отако піднімаємо його доверху. І оця часть у нас в руках. Так, точно так само будемо з другої сторони. Отак зараз вже виглядає наша морда. Слідуюче нам треба зняти з'єднання якби балки передньої і цього, можна сказати, телевізора. Так, тут, якщо по нормальній схемі, тут є такі закладні. Але я вам так скажу, що обично там воно вривається, через то в мене воно просто там на двох саморезах. Так само тут на одному, а другий ще вроді би хтось вже. Ну, це теж саморез. Оригінальне воно вже вломане. Відкручуємо тільки тут. І відкручуємо раз, два, три, по-моєму, там чи на шістнадцять, чи на скільки, я вже не пам'ятаю. І точно так само тут три. І зараз балочку благополучно знімаю. Ну, ось так виглядає балочка, так як я казав, три болта тут, три болта там. І вона знялась. Далі нам треба зняти цей телевізор. Телевізор держиться, в принципі, на двох болтиках, там на тринадцять раз, два. Ну і точно так само тут. Так, але, але, але до нього багато чого прикручено. По-перше, до нього прикручений радіатор. Так, раз болт.
Другий раз болт. Відкручуєте, і у вас освобождається радіатор. По-друге, до нього прикручений замок. Замок відкручується з цих два болтика, мітите собі теж примерно отак і відкидаєте його в сторону. По-третє, тут прикручений концевік. Так, концевік теж. Ось до є один болтик, відкрутили його. Потім ще відкрутили тут другий болтик, бо це воно все разом. Це концевік, воно там все на такі, ну, коротше, воно все разом. Прикручується до цього. Тут якби мозги сховані. І вроді би все. І тоді вже, мені кажеться, він сходить. А, ну і від'єднуєте сам трос. Ось до такі тут зажими. Во. А, і кріплення воздушного фільтра. Значить, повітряний фільтр, і тут така якби рамка, да? Теж ще два болта теж тут приходить до нього. І інтеркулер, звісно ж. Інтеркулер ще тут у нас раз болтик, два болтик на десять. Ну і вроді би все. А, ні, не все. Тут що в нас іде, тут що в нас іде гідроусилитель, так, і в нас іде тут вставлено кріплення. Так, просто треба потягнути доверх. Ну, але я тут стяжечкою стягнув, то мені треба ще стяжечку просто відрізати. Ну і вроді би все. Ну і отак, коли все зробили, як я сказав, отак беремо його і від'єднуємо. Дивіться, замок. А, замок зачепився за інтеркулер. Ну ладно, там можна вивести, зараз виведемо. Я інтеркулер навіть не відкручував, а лишив його на місці, просто відкрутив від патрубків. Так, і отак воно все благополучно зараз звідси вийде. Що цей замок не хоче? Ні. Отак виглядає замок, просто треба його туди вивести. Так, з одної сторони ми забирай. З одної сторони попустили інтеркулер, і замочок у нас остався ось тут. Ми благополучно його десь туди запихаємо, чим подальше, щоб він нам не мішав. І оцих два болтика, що я казав, що радіатор держу, так, держу два е, цю саму рамку, відкрутили від інтеркулера два патрубка. Ну і, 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 а, ну і оце кріплення, що тут є, ото е, датчик, датчик відкриття капота і кріпиться, кріплення до мозгів. Ну і два болта, собственно, які держали його. Ну так, а далі, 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 далі треба зливати антифріз. Далі треба їхати на яму. І я що буду ще робити, щоб не розгерметизувати е, якби систему кондиціонера, так, то що в мене там заправлений він, то я буду просто його від'єднувати. Тут просто воно так зроблено, що він під'їжджає до верху, так. Так, отут він сильніше треба раз, воно просто на таких защолках держиться. Так, тут я вже його притягнув, я навіть не буду відкручувати, просто вийду і цим всім, цими всіми ділами від'їду далі. Зняли ми, значить, фільтр, там, я думаю, просто відщипнули розходомір від цей, і тепер будемо зараз відкручувати тут десь є болтик.
оцих свічей накала. Так, і там ще вдалині два болтика видніються, які держать всю оцю таку, так би мовити, цю рамку. А, ну і знімаємо цей датчик. Датчик, який міряє давлення. І, напевно, що сразу знімаємо з нього фішку. Знімаємо сразу такий патрубок, теж його відкидаємо, щоб він нам не мішав. Наступне, що я хочу зняти, це цей шланг. Так, тут ось до болтик на десять. Я його благополучно відкрутив, він вже свободний. І там треба хомутик, там треба загнати отвертку. І ото колечко, ось бачите, його треба або руками тако розсунути. І він стягнеться, але, але мені щось там блокує цей вакуумний цей. Цього все мені мішає. Щоб його підняти, треба відключити вакуумний шланг. Так? Через то я нажимаю отако. Ну, одною рукою неудобно, але вже пішло. Так. Все, зняв і можу його десь туди закинути далі. Закинути це і вже освободити, зняти цей шланг. Цей шланг, він у нас іде. Наступне я від'єднав патрубок від турбіни. Так, і тут ось від цієї мембрани, яка відділяє гази. Ну і тут витягнув, там треба акуратно, бо він тут за все чіпляється, тут куча проводів, куча всього. Що я роблю, я спускаюсь в яму і від'єдную тут один патрубочок. І отак от зливаю все, що в ньому є, щоб нам повністю від'єднати радіатор. Так. Ну і, грубо говоря, від'єдную від, від мотора там всі ці патрубки. Тоже, грубо говоря, нам, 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 нам можна було навіть не там, можна було тут, бо цей патрубок нам можна лишити. Ну, побачимо ще. Радіатор, в свою очередь, має під, підключення тут трубочка, потім та знизу, там, де я зливав. І далі у нас йдуть фішки. Тут якийсь датчик стоїть один, його від'єднуємо. Потім від'єднуємо там знизу ще фішка, яка приходить до вентилятора. І ще одна в'язка кабелів пішла, вона пішла теж там, вона прив'язана, при, прикручена до тих, до самого радіатора, до кришки. То все від'єднуємо і зараз після спускаємося вниз і після цього можемо зняти радіатор. Я відключив його прямо від термостата. А цей відкину просто поки в сторону. Радіатор, значить, по проводці. Значить, тут у нас йде до компресора один проводок, то вже перероблений у мене, потім датчик, е, е, датчик якби хладагента, так. Потім що йде? Ну і потім пішла ця в'язка і ці дві, два штекера, що я відкинув. І, в принципі, у нас уся оця коса вже освобождена нижня. І можемо її отак замотати, і це у нас буде повністю низ. Далі ми бачимо три таких болтика прекрасних. І компресор кондиціонера у нас від'їжджає в сторону. Так. Вместе з радіатором, зі всім воно буде тут в стороні собі лежати. Газ спускати я не буду, хай собі він там буде. Далі я знімаю цю балочку.
Балочка кріпить тут ще шланг гідроусилителя, так. Ось до один кріпеж, і тут під низом прижатий другий. Так, два болтика просто на шістнадцять, головочка. Бах-бах, відкрутили, і вона, і вона на низ. Пильнуйте оці тільки резиночки, бо на ці резиночки має сідати потім радіатор, щоб ви їх не загубили, бо потім просто буде проблема. Наступне нам треба звільнитися від цих всіх шлангів цього гідроусилителя. Так, значить, знімаємо один шланг тут, з нього полиється, але можемо задерти доверху. Потім відкручуємо тут і так, щоб воно там не сильно завоздушилося, я просто його все знімаю і сюди тако ці всі шланги, бачок, все тако тут прив'язую хорошенько. Зараз зніму, покажу. Заниматься непосредственно коробкою, знімаємо троси, да, нажимаємо, виводимо. Далі тут ще в нас є трубочка, вона держиться там теж на десять чи на тринадцять, відкручуємо. Потім маса ще у нас є, теж відкручуємо. Потім, що тут ще у нас держить? Ну і напослідок можемо зірвати цю гаєчку подушки, але так тільки зірвати. І від'єднуємо сцеплення. Виймаємо цей штопор і просто отак і туди-сюди. Це має остатися на місці, а це має виїхати. А якщо не виходить, то ще тут є штопор теж. Можна, можна достати тут штопор, щоб це колінко виїхало. Але я буду тут роз'єднувати. Наступне, що я роблю, тут є такий короб, який держить всю проводку, так? Він держиться тут один болтик, і там, якщо заглянути, аж туди далі, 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 там ще один є. Там його знайдете, якщо спуститись в яму. Від'єдную його, і все, що там держиться, всякі тут фішки, там і до топливного, і до термостата. І від'єдную оці всі, якби цю косу. Значить, від'єдную е, сталий плюс на тринадцять відкручую, потім вийму цю фішку, потім зніму цей датчик. А стартер навіть не буду відкручувати е, ці всі клеми. Я просто його відкручу, два болта. Один, другий. І повністю тако з проводами, зі всім стартер з цією косою відводю в сторону. Ну, ось так це приблизно виглядає. Так воно собі висить, потім я його ще від'їду, але щоб від'їхати далі, нам треба відпустити цю косу. Воно все держить. Щоб цю косу відпустити, нам зараз треба зняти цю кришечку і повід'єднувати від форсунок, від всіх датчиків, всі від'єднати ці трубочки, це все, це всю, всю, всю цю мелочь, свічі накала, це все, це віддільна лінія. Даже так, так, ось одна лінія пішла на форсунки, я потім віддільно її спинаю, ну, замотую. І віддільна лінія пішла на форсунки, на ці, на свічі накала, і ще там якісь датчики, шматчики, там з Е Г Р, заслонки, таке все. Ось так зараз виглядає вже Vivaro. Значить, ви бачите, да, всі провода я відкинув. Я їх отак взяв, допустим, це верх, це від форсунки, всі, що там верхня коса. Це нижня коса. А, ні, це коса від вентиляторів, я їх взяв так, замотав. Потім ще одна коса у нас іде, ця, що свічі накала, і там з цими всіма датчиками. Топливні трубки взагалі зняв.
Оцей короб, на якому воно все держиться, отак просто відкрутив, там він держиться теж на цьому болтику, на ще десь там болтик, я вже не пам'ятаю. А, ось до, і десь там ще з торця я крутив. Все достав. Так, значить, оцей Е Г Р, управління цим Е Г Р навіть не від'єднував, хай собі і управління турбіною теж воно осталося. Топливні трубки зняв. І короб цей, в принципі, відвів, але не можу його відвести, бо треба зараз піти ззаді мотора, відсоєдинити там ще три фішки. Одну відсоєдинив, дві ще не можу, бо, бо там полуося в мене ще є. Ну, зараз, коротше, так, зливаю масло з мотора, зливаю масло з коробки. І йду від'єдную полуося і від'єдную тих три фішки, від'єдную якби ще трубку, цю вихлопну трубу, і, в принципі, вже можна знімати. В ямі, значить, происходять такі маніпуляції. Відкручуються оцих три болтика, там зверху гаєчка. Так, і коли це відкрутився рычаг, він йде донизу, колесо знімається і всі ті кулаки, то все з'їжджає і уїжджає в бік, відкручується гайка полуосі, виймається со ступиці. І потім благополучно, без всяких проблем виймається з коробки. Добре, я там не покажу. Ну, а з цієї сторони то трошки додається ще того, що треба відкрутити два болтика на десять один. І точно такий самий там зверху цю скобу відкрутити. А так то, в принципі, все то саме. Відкручуємо шарову, виводимо його з ступиці і потім висмикуємо звідси і звідси. Якщо у вас сильно сидить в цьому подшипнику і невозможно її звідти достати, берете, значить, наставку якусь хорошу, впираєте в стакан і просто кувалдою б'єте в ту наставку по стакану, і воно вискочить. Якщо ще не хоче, то грієте різаком чи, по, чи горілочкою той подшипник, але потім прийдеться його міняти. Розібрав я трошки знизу, відкрутив три болтики, які держать цю гофру, відсунув її, ну і зняв оцю кріплення, бо, бо в мене той провід був заведений за ним, виходить. Ну, в будь-якому випадку мені ж треба буде мотор міняти, то треба буде все одно знімати, то це я все відкрутив. І останнє, що я буду тут робити, це відкручу масло теж злив. Тут квадрат, да, якщо ви вже там Рено, то у вас чи Vivaro, то от ви знаєте. Так, відкручую зараз ще оцю подушечку, болта все на все. Цей навіть не буду чіпати. І йду наверх чіпляти ланцюги і буду піднімати. Як витягаю я? Є в мене такий ось от кран на дві, на дві тони. Я ставлю на максималочку, на, на повний вильот. Далі що? Крючок я не беру, бо якщо брати крючок, то тут воно буде впиратися все. Я беру на максимальне на. Там є один карабінчик. Так.
Тут є у нас другий карабінчик. А під коробку я кладу донкрат і отак його піднімаю. Але потім, коли я освободю, воно все примерно має зайняти отак, буде криво воно стояти. То, що коробка тягша, воно повинно трошки піти донизу. Ну і добре, я відкрутив. Зараз відкрутю і донкратом цим опустю. Ну, так само підпускаємо. Е, ага, спочатку треба пустити нам. Ага, ну цей болт спочатку відпускаємо. Потім відпускаємо цих три. Раз, два, три. І потім відкручуємо цю одну гаєчку. І все, і мотор наш. Такий проміжуточний якби результат. Значить, тут я відкрутив. Вона не хотіла йти нормально, хоча я три неділі назад як збирав чи дві. Але я так не посоромився. Сюди монтажечку раз і все. Все прекрасненько пішло. Донкрат я пустив. А з цієї сторони все-таки треба знімати цю подушку, бо, бо воно все буде мішати. Мало того, що цих три відкрутити. Та ще треба зняти подушку, ну і відпустив цей кронштейн. кронштейн. І тепер зараз понижаємо її донизу, щоб вийшов цей шток, який тут є у нас з цієї подушки. Або якось би нам зробити так, щось може сюди підставити і опускати, щоб весь мотор пішов отакого на перекосяк. Щоб там, головне, вивести. А тоді можна вже від'їжджати і піднімати. І так, відпустили ми її і пробуємо, пробуємо від'їхати. Але тут треба ще тако. О, все, тут я вивів. Супер. Тепер можна пробувати від'їжджати. О. Давай, від'їжджай. Щось десь там воно заїхало. О! Все, від'їхало. Так. І тепер можна повністю ним від'їжджати. Трошки тут воно зачепився генератор. Давай, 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 давай. О! І тепер від'їжджаємо. А взагалі можемо трошки навіть і підняти, щоб воно було трошки лучше. Ти знімаєш. Ну ви поняли, да? Значить, трошки сюди в бік треба. Тут трохи тісно в цьому гаражі. О, так. І тепер виїжджаємо.
Так, щось знову зачепилось. Це зачепилося за ці всі провода стартера. Так. Йди, Міша. О, все, отлично. Мотор наш, він виїхав. Ну, ось так, собственно, він виглядає. Все з цієї сторони. Якщо когось інтересує, все осталося на своїх, багато чого на своїх місцях. Отак от цей кронштейн остався, все осталося. Тут приходять у нас троси з цієї сторони, каталізатор, турбіна. З цієї сторони воно додержиться на цих. Ну і, в принципі, все розібрано. Якщо дане відео вам цікаве або чимось допомогло, що робимо? Ставимо лайк, звісно ж, підтримку каналу. Ну і останнє питання таке: скільки це зайняло в мене времени? Я працюю на роботі, а вже після роботи то можу в себе вдома робити, бо це мій гараж, я собі тут роблю вдома, що хочу. Значить, два вечора після роботи так серйозно поработать, але це при условії тому, що у мене морда вся недавно розбиралася, всі болтики змащені. І так само цей мотор, він кілька тижнів назад ставився назад. Він був на машину, через то все зараз хорошо пішло, нічого ніде не ламалось, то воно знялось дуже швидко.